На YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете отримати 10 доларів виводних за себе, а також 10 доларів за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за моїм посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от статтю. Як бачимо, біржа Kraken випустила свій гаманець Krak і зараз роздає 10 доларів за реєстрацію і 10 доларів за кожного запрошеного друга. Вам необхідно перейти за цим от моїм реферальним посиланням та скачати їх додаток Krak. Якщо із статті у вас не переходить за посиланням, то можете перейти в мій телеграм-канал з 0 до мільйона. І ось в пості бачимо, буде окремо реферальне посилання на скачування додатку і посилання окремо на інструкцію. Отож, після того, як ми скачали їх додаток Krak, ми заходимо в даний додаток та нажимаємо на кнопку "Створити аккаунт". Бачимо, що тут також пише, що ви отримаєте 10 доларів під час створення аккаунту. Ці 10 доларів ви зможете відразу вивести. Отож, дивіться. Нажимаємо на кнопочку "Створити аккаунт", вводимо свою пошту. Далі ми придумуємо пароль, вводимо код, який прийшов на нашу пошту. Тут ми далі придумуємо собі нікнейм, тобто псевдонім. Далі пишемо свій номер телефону і на англійській мові пишемо своє ім'я та прізвище. Вводимо дату свого народження, вибираємо будь-яку професію, вибираємо, для чого вам потрібен даний аккаунт. Можете вибрати так само, як і я. І далі нам необхідно буде пройти верифікацію. Як бачимо, можна пройти верифікацію через водійські права, загран або через ID-карту. Особисто я проходив верифікацію через загран. Далі вам необхідно буде в будь-якому банку зробити виписку по євровій або ж гривневій карті на англійській мові за останні 3 місяці. Тобто робите скріншот або в файлі PDF їм там відправляєте, і вам успішно одобрюють верифікацію. Після чого ми тут нажимаємо на ось таку от ракету і бачимо, що ось тут є розділ "Реферали". І тут ми можемо запрошувати друзів і за кожного друга отримувати по 10 доларів виводних. А тепер давайте подивимося, як безпосередньо отримати 10 доларів за вашу реєстрацію. Отож, ми нажимаємо тут на кнопочку "Депозит", і нам необхідно закинути собі на баланс цього гаманця мінімум 10 євро для того, щоб отримати додатково ще плюс 10 доларів. Бачимо, що можна вибрати будь-який із переліків. Особисто я поповнював через Apple Pay.
Отож, безпосередньо я зайшов в Монобанк, створив єврокарточку. Якщо у вас немає цієї картки, то ви можете створити неї за 5 хвилин. І після чого я на свою гривневу карточку закинув 500 гривень і далі просто поповнив свою єврову карточку за допомогою гривневої карти. Ось дивіться, безпосередньо я зараз зайшов в єврову карточку Монобанк, далі нажимаю на кнопочку «Купити євро» і мені пропонує купити з чорної картки. Рекомендую попередньо закинути на свою гривневу карточку Монобанк близько 600 гривень. І ось так от поповнити на 11 євро свою єврову карточку Монобанк, після чого закинути ці от 11 євро на свій баланс в гаманці Krak. І бачимо, що тут нам відразу приходить сповіщення, що ви отримали бонус у розмірі 10 доларів. І ці от кошти будуть вам доступні для виводу протягом 14 днів. Я вчора спілкувався з підтримкою, то вони мені сказали, що на наступному тижні вже виплатять кошти по цій всій акції, тому рекомендую вам зробити дане промо до кінця цього тижня, щоб уже на наступному тижні отримати халявні гроші. Ці кошти, які ми закинули собі на баланс, ми також зможемо їх вивести разом із тими додатковими коштами, які нам прийдуть. Ми просто конвертуємо ці от євро в будь-яку криптовалюту, виведемо на біржу, приміром, Binance, і далі через P2P переведемо кошти назад на свою гривневу карточку. Тепер дивіться, в розділі Invite Friends ви можете запрошувати друзів, і за кожного друга ви отримаєте по 10 доларів, тобто по 420 гривень виводних. Тобто, приміром, ви запросили 10 друзів, отримали ще плюс 4200 гривень. І максимум ви можете так заробити 1000 доларів, якщо запросите 100 друзів. Тобто максимум можна заробити 1000 доларів на один аккаунт. Ці кошти, які ми закинули, ми можемо їх, в принципі, вивести відразу назад. Але я б вам рекомендував залишити їх на балансі до того моменту, поки вам не прийдуть ці додаткові 10 доларів, щоб вже гарантовано отримати нагороду. Оскільки тут може бути такий нюанс, що мають на увазі чистий депозит, тобто з урахуванням депозитів і виводів. Тому рекомендую все ж таки залишити ці от 10 євро, які ви закинули собі на баланс, до того моменту, поки не прийде нагорода. Біржа Kraken – це досить перевірена біржа, вона досить давно на ринку. І в 2022 році вони також виплачували для кожного українця По 1000 доларів виводних. Всього-навсього потрібно було мати аккаунт на біржі. До 9 березня 2022 року на цьому аккаунті мала бути пройдена верифікація і хоча б один трейд на будь-яку суму. І для кожного такого користувача біржа подарувала по 1000 доларів виводних. Бачимо, що вони загалом роздали 10 мільйонів доларів. Тобто ця біржа перевірена і вона 100% нам виплатить кошти по цій акції. Тому рекомендую вам обов'язково зараз зареєструватися в даному гаманці, обов'язково за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, закинути собі на баланс 10 євро і гарантовано отримати 10 доларів за себе, а також 10 доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.